Фундук – король серед горіхів. У невеличкому ядрі міститься стільки мінералів, вітамінів, антиоксидантів та клітковини, що його вважають найбільш корисним серед горіхів. Не зі слів про це знає Ігор Цибенко, голова фермерського господарства «Батьків сад». вісімнадцять років тому основною діяльністю було виробництво овочів та фруктів. Тепер на мальовничих полях Хмельниччини простягаються сади фундука. На сьогодні більше сорока сортів, частина експериментальні на шпалері. Крім того, у господарстві займаються селекцією нових сортів та вирощують врожай горіхів.
Зараз знаходимося на ділянці, це конкретно шпалерна посадка, п'ятирічна, це вже п'ять сезонів від посадки. Тут у нас для експерименту посаджено п'ять сортів різних і різні схеми посадки. Починаючи там від пів метра саджанець від саджанця, три з половиною метри міжряддя і закінчуючи одним метром.
Кущі фундука невимогливі у догляді, якщо створити нормальні умови для його життя, то за декілька років він порадує рясними плодами – до шести-семи кілограмів горіхів з одного куща.
На всіх ґрунтах фундук росте, можливо, не росте, скажімо, на торфяниках і на чистому піску, тому що там коріння промерзає, а торфяники – це кислі ґрунти. Всі інші ґрунти підходять повністю під вирощування фундука. У нас є інтернет-магазин, сайт, де дуже багато інформації, розділ є такий агротехніка, сайт «Батьків сад». Дуже багато інформації. Особисто я писав статті, перекладав статті з польських видавництв. Дуже багато інформації по підготовці ґрунту є, і по вирощенню фундука, по захисту. Фундук росте до ста років, віддача буде не відразу, хоча б там з п'ятого року почнете отримувати якийсь прибуток. За шість-сім років ви, може, вернете всі витрати, які понесли на закладку цього саду. Але далі, на протязі не одного покоління, ви і ваша сім'я, ваші внуки будуть, діти, внуки отримувати прибуток з цього саду.
Можливість фінансово підтримати свою родину на декілька поколінь є. Для цього волонтерський штаб «Українська команда Хмельниччина» та фермерське господарство «Батьків сад» оголосили конкурс міні-грантів. Участь у ньому можуть взяти сім'ї військовослужбовців, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та люди, які постраждали через війну.
Нам би хотілося допомогти всім цим групам населення із адаптацією до нових правил життя, до, до нових реалій життя. Це доволі таки непоганий спосіб забезпечити себе та сім'ю, можливо, і в подальшому.
Українська команда взяла за мету допомогти у соціальній адаптації В П О, колишніх військовослужбовців та їх сімей, сприяти самозайнятості населення, підтримувати економічну спроможність громад і таким чином покращити соціальну ситуацію у сільській місцевості. Стати учасником конкурсу дуже просто.
Ви можете зателефонувати або ж написати на будь-який із доступних вам месенджерів за номером телефону. Перевага буде надаватися таким людям, які вже або володіють власною ділянкою, співрозмірною із тою кількістю саджанців, які ми надаємо, людям, які вже мають хоч якийсь досвід у веденні домашнього господарства, зокрема, вміють себе поводити з рослинами. При виборі Буде використаний рандомайзер, але ми будемо вибирати п'ять сімей із різних частин Хмельницької області.
На учасників чекає програма інформаційної підтримки, зокрема про особливості та технологію вирощування фундука. Після чого п'ятеро переможців отримують по сто саджанців фундука вищого гатунку. Конкурс міні-грантів триватиме до чотирнадцятого жовтня. Світлана Байдич, Павло Романюк. Новини міста.